Всім привіт, хто на нашому каналі. Будемо пекти бульбу, <clears throat> картоплю. Класно. Спека шалена. Шашлик з кабачками. Скільки то градусів сьогодні?
30.
30, та, точно 30. Барбос, ти на запах йдеш. <laughs> Ти йдеш на запах. Барбосик. М? Барбос з хати не виходить. Так, Барбос? Така спека. Що ти подивитися за зеленню?
Угу.
Барбосик, ти чуєш м'ясо? Так. Сьогодні вирішили трошки відпочити. Нарвемо зелені до нашого шашлика. Кропчик є. Що в нас ще тут є? Петрушка, кінза. Ось. Так, все. Спека. Огірки починають зав'язуватися у нас. Так, зробив для них такий плотик. Ще не доробили. Вибрали ми цибулю, чесник вже вибрали з нашого городу. <clears throat> Йдемо шукати. М? <laughs> Йдемо шукати петрушку. Вже пішла в насіння стара петрушка. Минулорічна. Так, ще щось трохи тут є. Зелень. Назбираю цю зелень. Пахне петрушка. Кінза я не бачу. От ще петрушка є. Зелена. Так, все, пучок маємо. Беремо, ще десь була кінза, вже швидко все позаростало. Потрібно знов полоти. Так. Спека така. Так, кінза є. Так, кінза є. Тут. Так, ти куди біжиш? Куди барбосик біжить? Куди? В холодочок? В холодочок барбосик біжить, так? Ну, барбосик. Кінза також вже виросла в насіння пішла. Самі насіниночки вже появилися тут у нас. Пішли, Барбосю. Що ти мені ганяєш, ходи? Так, Барбоска. Подивимося, що тут у нас ще.
Пішли, пішли. Кінза переросла, пішла вже в квіти. Також. Що тобі тут тепло, гаряче. Опа. Скільки часу повинно воно смажитись?
Пока не посмажется.
Конструкція у нас така. Елементарне пристосування для шашлика, так?
Угу.
Може, ще колись щось придумаємо краще. Стару пічку розібрали. Так. Йдемо, ховаємося в холодочок. Барбос, ти чекаєш на шашлик? Барбос, ти чого там поліз? Бджоли ловити. М? Ну, ходи сюди. О, вже бджола вкусила. <laughs> Молодець, Барбос. Клич його донизу, хай йде. Зараз носа йому покусає. Ходи, ходи додому. Прощаємося з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей.